Про евакуацію. Мабуть, Ірина Верещук, міністерка, вона, напевно, кожного тижня в телемарафоні, я так слідкую, говорить, що от люди, виїжджайте, але оці дві тисячі, дві триста, мені здається, на дитину чи людину з інвалідністю, я точно не пам'ятаю, які пропонують, це така сума, напевно, через яку люди і не хочуть виїжджати, бо вони не, ма- не бачать якогось стимулу, чи що, що ти можеш... Я просто раніше думав, коли я, ну, я живу у Львові, та, от, та у вас війна, виїжджайте за будь-яку ціну, але мені дуже легко говорити, бо мені ті дві тисячі ніхто не пропонує і не пропонує кудись їхати в невідоме місце. Що кажуть люди, які не хочуть виїжджати?
Дивіться, я ж зараз пересуваюсь між чотирма областями, між Дніпропетровською, Донецькою, Харківською і Сумською.
Угу.
І відповіді людей, які живуть в прифронтовій зоні, всюди однакові. Мене це вже навіть не дивує, ну, люди насправді однакові. Найбільш розповсюджена відповідь, чого ви не виїжджаєте з села, по якому вже б'ють міномети, вже не кажучи про арту, вже міномети дістають, вже, тобто фронт ось п'ять-сім кілометрів. Люди відповідають, немає куди їхати і немає за що. Тобто там вони живуть в своїй хаті, у них є якісь там свої корови, вони з цього живуть, там є гуманітарка, яку вони отримують, і вони якось там виживають. Життям це не знаю, чи можна назвати, бо є маса населених пунктів, де немає світла, зв'язку, води, і люди все одно там продовжують залишатися. Друга по розповсюдженості відповідь – це куди ми поїдемо, у нас ось тут корови, тобто люди наживали там якесь майно, будували хату і не роками, а десятками років.
Ну і це логічно.
У них, у них є якесь господарство, з якого вони живуть, і вони з тим всім не переїдуть. І їм дійсно, як ви кажете, пропонують дві тисячі на людину, навіть якщо це сім'я з чотирьох людей, за вісім тисяч гривень ти не дуже щось знімеш. Я не кажу про Львів, там навіть...
Та ти сам не виживеш зараз за вісім тисяч. Ну, хіба дуже-дуже ти будеш економити.
Ще, що відповідають, чому ми маємо звідси йти, це наша земля, хай русня звідси уходить. І таке теж чую. Ну, направду, люди, які більш активні, більш молоді, з таких населених пунктів зазвичай вже виїхали. І люди, які поважного віку, вони прямим текстом кажуть, я буду помирати в своїй хаті. Тобто це такий вибір.
От я дивився ваше відео з Сіверська, там чоловік каже, що сидить в підвалі, коли є якісь прильоти, і думає, прилетить чи не прилетить. Дах він вже не ремонтує, бо каже, чим більше відремонтований дах, тим більше шансів, що росіяни туди поцілять. А в Костянтинівці люди, там є проблеми з водою, ми з вами перед ефіром про це говорили, тому що там люди, ну, без води, по суті, а ту воду, яку вони мають, то вони спочатку миють голову, потім тіло, потім зливають все туалет, стараються хоча б якось, щоб все було чистіше. Ось, і якось люди з цим живуть.